Інспектор Надвірнянського взводу, молодший сержант Шемрай.
Шамрай, так, пане сержант.
Порушуєте швидкісний режим, пане водій.
Не може бути.
84 кілометри, місто Яремче, вулиця Свободи.
Не може бути. Не може бути.
Чому?
Ну, та тому що я не їхав з такою швидкістю.
А з якої швидкості?
Ну, навіть близько до 80 не було.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний документ.
А будьте ласкаві своє показати для початку. Так, що там пише Шамрай Василь Васильович, інспектор ДПС. Я собі перепишу, якщо не заперечуєте.
Все?
Так, наразі. А ви можете пояснити, яке відношення має цей показник до мого автомобіля?
Зафіксував швидкість вашого автомобіля.
А, ну, поясніть, яке він відношення має до мого автомобіля, тому що...
Тому що фіксували іменно ваш транспортний засіб.
Ну, там не видно, що це мій транспортний засіб, розумієте?
Не видно.
Тому я, власне, категорично заперечую той факт, що ця швидкість може стосуватися мого автомобіля.
Тут фото немає. Я зрозумів, ви все пояснили.
Тим більше в той момент, коли я бачив, власне, коли ви на мене цілилися, я звернув увагу на спідометр, там, знаєте, ну...
Коли ви нас побачили, тоді ви вже рухали швидкістю 68 км.
Ну, я вас прошу, не може бути.
Ну це таке.
Ну...
Посвідчення водія передайте, будь ласка, реєстраційний документ.
А, так. Так ви можете пояснити, яке відношення ця швидкість має до мого автомобіля? Ви так і не пояснили.
З якою рухався автомобіль, з такою, така і є на приборі.
Ну там не написано, що то є моя швидкість. Я, власне, пробую зрозуміти, де є факт, що то є моя швидкість. Я наполягаю, що моя швидкість не сягала навіть 70. Та було більше 60, окей.
Я зрозумів, виклад.
Але там навіть близько до 80.
Пояснив в протоколі викладати свої пояснення.
Ну, але поясніть мені, яким чином може бути, що ви, власне, ну, не маючи...
Є у нас прилад сертифікований.
Ну, ви не маєте...
Забезпечило у нас це УДАІ цими приладами. Поки що вони ще є дійсні у нас на території України. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що згідно адміністративного кодексу доказами в такій справі можуть бути тільки, власне, покази, які зафіксовані приладами, які працюють в автоматичному режимі. Ви знаєте про це?
В автоматичному.
В автоматичному режимі.
А в ручному?
В ручному не можуть бути.
Тоді цей прилад як рахувати?
Він не може бути доказом.
Чому?
Ну, то тому що згідно адміністративного доказу.
А що, вони відмінені?
Та ні, та справа в тому, що приладом ви можете фіксувати все, що вам подобається, але він не може бути доказом.
Пане Боже, чим мене забезпечили, тим я і працюю.
Ну, власне, ну поясніть мені, будь ласка, на підставі чого ви плануєте висувати мені звинувачення? Тобто ви оперуєте приладом, який працює в ручному режимі. Він не є приладом, який працює в... Можна я тут дістану?
Могли скинути інші показання.
Просто... Так. Тобто, розумієте, я не знаю, кого ви фіксували, що ви фіксували. Я наполягаю на тому, що я маю відповідати, якщо згідно законодавства, значить згідно діючого законодавства, ви маєте зібрати належним чином всі докази. У мене тут, знаєте, паперів багато, але я знайду обов'язково, щоб я вам зачитав.
Будь ласка, будь ласка.
Ні, то взагалі дурно.
Передайте ще мені посвідчення водія, а тоді будемо шукати.
Я вам зараз передам, але я хочу, розумієте, перед тим.
Може.
Ні, я хочу, щоб ви мені на камеру, бо я потім за вами бігати не буду.
Чому?
Я хочу, щоб ви мені, тому що я не буду за вами бігати з тої причини, що виходити з автомобіля я не збираюся.
Що за мною бігає? Я вас не заставляю виходити.
А в мене є останній шанс зараз з вами поспілкуватися, поки камера є тут і ви є тут.
Та ні, проблем немає.
Так от, скажіть мені ще раз, будь ласка, чи вам відомо, що згідно адміністративного кодексу, на жаль, не можу процитувати вам номер, але при бажанні знайду. Доказом в такій справі,
Що це за шукаєте?
це, а ви знаєте, це суспільство бореться з ДАІ, тому видали книжку «Антиполіцай».
А що це за Що це видно?
Та яка то різниця?
Ну то я не знаю, що це ви мені показуєте.
То для мене.
Взагалі тут якісь карикатури намальовані, шановні.
Та це не має значення.
Прошу?
Має значення те.
Та як має значення? Що це, чиє це видавництво? Хто це видав?
Має значення. Має значення.
Та я не буду це слухати, розумієте?
Так. Добре.
Кодекс мені прочитайте, якщо ви маєте кодекс. Зачитайте мені з кодекса, що ви хочете сказати.
Маю. Маю тут надруковано.
А оце я не буду слухати.
Та ні, та ви не мусите то слухати.
Зрозумійте правильно.
То не мусите.
Є дійсно чинні документи, розумієте? Ну.
Так, давайте так, скажіть, будь ласка, ви, як працівник ДАІ, зобов'язані при патрулюванні мати при собі витяг з діючого законодавства, в тому числі адміністративного кодексу.
Так. Чим передбачено це?
Це передбачено, а скажіть, будь ласка, згідно якої інструкції діє працівник ДАІ?
Ви мене питаєте?
Так.
3 одиниці.
Три одиниці.
Наказ. Так.
І ви хочете сказати, що там немає пункту, який зобов'язує вас при патрулюванні мати при собі, крім картки маршруту, правила дорожнього руху, витяги з адміністративного кодексу.
Що саме?
Ну, витяг з адміністративного кодексу – ті пункти, які стосуються правил дорожнього руху.
Про що? Є в нас правила дорожнього руху.
Це все, що ви знаєте?
Що знати?
Ви знайомі з адміністративним кодексом?
Я вам пояснюю, що я маю. То ви розказуєте, що я маю мати біля себе?
Ні-ні, ви скажіть, будь ласка, чи ви знайомі з адміністративним кодексом?
Я питаю, ви маєте розказати, що я маю мати біля себе?
Ну, звичайно, тому що <laughs> ви зараз висуваєте мені звинувачення.
Ще скажіть таке, якщо в мене є шляховий лист, то я вам маю його пред'являти чи не маю?
Скажіть мені, будь ласка, я вас питав про шляховий лист? Я намагаюся зрозуміти, чи ви, як посадова особа, володієте тим набором, так, ви володієте адміністративним кодексом.
Ні, ви Так. Так. Обов'язково. Так. Обов'язково.
Добре, тоді давайте починаємо з першого питання. Чи вам відомо, що доказом в адміністративній справі може бути лише показ того приладу, який працює в автоматичному режимі? Вам це відомо?
Так.
Вам відомо. Добре. Той прилад, який ви тримаєте в руках, працює в якому режимі?
В ручному.
В ручному. Значить, доказом він бути не може. Ми його відкладаємо на сторону. Тепер я вас слухаю. Які у вас є претензії до мене?
Посвідчення водія передайте, будь ласка, реєстраційний документ.
Давайте інакше. Ви на якій підставі мене зупинили?
За перевищення швидкості.
Ви оперуєте яким приладом?
Радіс.
Він працює в якому режимі?
В ручному.
В ручному.
Так.
Тобто ви не можете стверджувати насправді, чи їхав я швидко, там, з якою швидкістю, оскільки ваш прилад не може виступати доказом.
Я не стверджую, прилад є, прилад фіксує.
Добре, тобто ми з вами з'ясували, що ваш прилад є такий, який працює в ручному режимі.
Це може ви з'ясували. Ви можете його Розумієте?
Доказом.
Якщо ви не згідні з його показами, ну це є.
Справа в тому, що я не збираюсь оскаржувати, я наполягаю на тому, що ви не маєте підстав для складання по відношенню, тому що ви не маєте доказів, які зібрані належним чином, які би дозволяли вам встановити факт порушення мною правил дорожнього руху.
Так. Чому? Є прилад сертифікований, який зафіксував швидкість вашого транспортного засобу.
Цей прилад працює в ручному режимі.
Це ви говорите. Чи ви можете мені показати?
Це говорить адміністративний кодекс.
Де?
Ви тримаєте його в руках.
Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, кодекс, де це пише.
Ви, згідно інструкції 111, зобов'язані мати, тому будьте ласкаві, прийдіть сюди з кодексом і ми разом з вами почитаємо.
Це чим передбачено, що я маю до водія підходити з кодексом?
Тому що ви є на роботі, ви є посадова особа.
Так. Так.
Якщо ви висуваєте мені звинувачення, будьте ласкаві, покажіть, по-перше, який пункт я порушив, яка відповідальність. Я вас перепитую стосовно приладів, які працюють в автоматичному режимі. Ці всі документи ви маєте мати на руках, і вони є підставою для того, щоб ми з вами спілкувалися.
Так. Чим передбачено, що я вам маю пред'являти їх?
Ми з вами спілкуємося в правовому полі, виключно.
Скажіть, будь ласка. Так. Так. Чим передбачено, що я маю водію пред'явити адміністративний кодекс?
Тому що так виглядає, що ви збираєтеся перевищити службові обов'язки.
Ні, ні в якому разі.
Ну, а яким чином ви збираєтесь висовувати мені звинувачення?
Згідно сертифікованого приладу, який зафіксував швидкість вашого транспортного засобу.
А де гарантія, що він того автомобіля?
Показники цього приладу не можуть бути використані як докази в адміністративній справі.
Можуть. Можуть.
Скажіть ще раз це голосно на камеру.
Можуть бути використані.
Не можуть бути.
Так.
Ми це почули.
Так.
Тобто інспектор наполягає на тому, що йому немає значення, що каже адміністративний кодекс. Добре? Ну все, я зрозумів, ми це зафіксували.
Передайте, будь ласка, посвідчення водія.
Так, тепер посвідчення водія. Теж гарне питання. Інспектор, я зразу хочу вас застерегти. Якщо ви збираєтесь складати стосовно від мене, стосовно мене, перепрошую.
Я не почув ще раз.
Я хочу вас зразу застерегти, що якщо ви збираєтесь складати стосовно мене протокол і далі виносити будь-яку постанову, я вас дуже прошу, постарайтесь дотриматись всіх вимог чинного законодавства, процедури, оскільки всі факти, які будуть зібрані мною,
Ну що ні? Ваша власна, так?
ну так виглядає.
Ви не будете виходити з автомобіля.
Ну я ж не зобов'язаний, ви це знаєте.
Я не кажу, я запитав вас.
Ні, що ви.
Чекаєте в машині.
Та, обов'язково.
Так? Але я вам застерігаю вас, що я адміністративні протоколи вам в машину не передам.
А чому це так?
Згідно наказу 3 одиниці, протокол адміністративний складається або на капоті, або на багажнику службового транспортного засобу. Службового.
Ну, ви його собі там складіть?
Я пояснюю, і на підпис я вам всередину не буду давати автомобіль, бо я не знаю, які ваші подальші наміри.
А чому так?
Може, ви заберете їх, закриєте машину і поїдете.
Ну, ви коли мене зупиняли, ви ж теж не знали, які в мене наміри.
Я вам пояснив, так, на камеру.
Наразі зупиняємо.
Ну.
Ви складали стосовно мене протокол. Чи ви переписали дані мого посвідчення в протокол? Тепер вже я вийду.
Якщо знімати, то я буду.
Тепер вже я вийду. Так, прошу, будь ласка, сказати мені на камеру, чи стосовно мене складався.
Ви порушували щось?
Ні, я нічого не порушував. Я хочу знати, чи дані мого посвідчення були переписані в...
Хто вас зупиняв? Що? Ви щось порушили, питаю?
Я нічого не порушував.
Все, щасливої дороги.
Шановний, я маю поганий досвід того, нещасливої дороги.
Щасливої дороги.
Я хочу чути так чи ні. Чи дані мого посвідчення були переписані в
Не заважайте працювати.
А чого переписувати ваші дані?
службовий документ?
Чому переписувати ваші дані?
Тому що я маю негативний досвід отримання потім постанов і протоколів з підписом відмовився. Я хочу знати, що дані мого посвідчення, які ви тримали, я нічого не порушував.
Ви нічого не? Ви не порушили нічого? Ви нічого не
Тобто стосовно мене ніяких паперів не заповнювались, правильно? Дані мої не переписувалися. Я правильно зрозумів?
Якщо нічого не порушили.
Я правильно зрозумів, так?
Ви нічого не порушили?
Я нічого не порушував. Добре, і ви нічого не заповнювали. І ви не вносили тобто, скажіть, будь ласка, що ви нічого не вносили, і я буду щасливий.
Щасливої дороги. Щасливої дороги. Щасливої дороги.
Ще раз.
А?
Ви нічого не казали, ні?
Що?
Ви нічого не казали, так?
Я що, блядь,
В нашій машині є як мінімум три дорослі свідки.
Hello.
Привіт!
Hello.
Які підтверджують той факт, що ніякий, чекай, Любко, то серйозна справа, що стосовно мене не складався ніякий протокол, правильно?
Я теж підтверджую той факт.
Ні.
Ні, мені нічого на підпис не приносили і підписувати я не відмовлявся.
Ні.
А от, власне, ті два інспектора, котрі пробували мене налякати. Все, гарного вам дня.